І є дуже часто змішування понять гоніння за віру і утиски за політичну діяльність. Певні утиски, регулюючі утиски, які являються не стільки утисками, скільки обмеженнями в антидержавній діяльності, які можуть виникнути із них. Гонінь на віру жодних абсолютно ніяких немає. Ми можемо сповідувати Христа абсолютно безбоязно, будь-де, будь-як і в будь-якій формі, яка приличествує нашому православному віросповіданню. Інша справа – це політична діяльність, яка випливає із буцімто нашої віри. Коли ми говоримо, що от ми захищаємо Христа, ми захищаємо церкву. Церкву не треба захищати, Христа не треба захищати. Вони самі по собі являються інституціями надмирними, і ми до них належимо. Христос нас захищає, і Христос, і церква нас покриває. От не потрібно структуру рештування церкви, як говорив отець Кирило Говорун, путати із самою будівлею. Да. До речі, це гарні слова. Колись я читав отця Кирила, а тут знову ж таки в того ж Зигаря дивився слова Столипіна, до речі, якого в Києві тут і застрелили. Він говорив, що є рештування, воно може бути безобразним, але воно може впасти. Всередині є будівля. Так от, будівля – це наша віра. А от вже рештування, ми не повинні його тримати і захищати, тому що воно може обрушитися і похоронити нас під собою.